Нехай Україну об'єднає музика. Сотні музикантів, як професійних, так і аматорів, вийдуть на вулиці Івано-Франківська. Місто в очікуванні фестивалю вуличної музики. Цими вихідними обласний центр наповнять чарівні і драйвові мелодії. Вони лунатимуть на шести умовних локаціях упродовж цілого дня. Стартує вуличний фестиваль у сквері Міцкевича. І вже традиційно організатори дійства подарують івано-франківцям вуличне піаніно.
Акустична локація у сквері Міцкевича. На Стометрівці також будуть музиканти. Також Вічовий майдан. На Вічовому майдані в нас буде рок-локація та хіп-хоп локація. Так само дворик медичного університету вже вдруге буде приймати електронну музику і діджеїв різноманітного жанру.
В Івано-Франківську не лише будуть грати і співати, а й танцювати. Хореографічні локації – новинка фестивалю. Вони об'єднають танцюристів семи шкіл різних стилів і спільно влаштують теплі танці просто неба.
Ми об'єдналися в одну спільну ціль, що танці – це є ліки для душі, так само як музика. І неважливо.
Коротше, лікарі зібралися.
Так, зібралися лікарі, я вам підказую, душевні. І одним словом, неважливо, який стиль вам подобається, ми все одно танцюємо все, ми один в одного вчимося.
Під вечір для музикантів та гостей міста стартують вечірні локації. На одній з них виступить музично-соціальний постпанк-проект «Пенсія». Гурт не має визначеної кількості учасників. Будь-хто зможе долучитися до нього і на деякий час відчути себе музикантом чи співаком.
Група «Пенсія» — це зараз є скоріше не концертна група, а це є скоріше панк-терапія. І вона просто буде виглядати у формі концерту, бо вона буде мати якісь обмеження часові, вона буде мати музичні інструменти, але немає такого, в «Пенсії» не буде такого поняття, як учасник групи. В «Пенсії» буде, хто прийшов, той пенсіонер.
Традиційно міжнародний фестиваль вуличної музики відбувається в третю суботу травня. Цього року до нього долучиться 15 міст України. Івано-Франківськ порине в музичне дійство вдруге. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.